Ліс від насіння до насіння. В атріумі Закарпатської ОДА стартувала чорно-біла фотовиставка. Повітряні питання. ЄС відкрив небо для польотів з аеропорту Ужгорода. У посиленому режимі закарпатські прикордонники активізуються на період новорічно-різдвяних свят. Очікуваний подарунок. Як вручали дитячий електромобіль в рамках акції від магазину «Дядя Вася». Вітаю всіх за ефірним планом. Випуск новин «Час пік» з головними подіями 21 грудня. У Німеччині водій влетів у людей на зупинці. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди у німецькому місті Реклінгаузен одна людина загинула, ще восьмеро отримали травми. Зазначається, що чоловік на швидкості влетів у людей, що чекали на громадський транспорт. Від зіткнення скло на зупинці розбилося і розлетілося на кілька метрів. Водія правоохоронцям довелося витягати з понівеченої автівки за допомогою спеціальних інструментів. Поліція припускає, що таким чином чоловік намагався накласти на себе руки. За фактом загибелі немовляти від переохолодження на Тячівщині розпочато кримінальне провадження. Про це повідомили лікарі районної лікарні та зазначили, що одномісячного хлопчика у вкрай важкому стані із загальним переохолодженням організму привезла до лікарні його 17-річна матір із співмешканцем, який є батьком немовляти. Через декілька годин дитина померла в реанімаційному відділенні районної лікарні. Наразі триває з'ясування всіх обставин, що призвели до смерті дитини. Проводяться першочергові слідчі дії. У Львові під час втечі п'яний водій скоїв кілька ДТП. Почалося з того, що патрульні отримали інформацію про те, що автомобіль БМВ скоїв ДТП в районі так званої Санта-Барбари на Сихові. Там він зіткнувся із Субару, збив парапети і зник. Виїхавши на виклик, патрульні знайшли БМВ, проте в результаті погоні його водій збив дорожній знак і ворота. Коли ж інспектори попередили водія, що використовуватимуть зброю, він зупинився. У поліції також додали, що цей чоловік раніше відбував покарання в місцях позбавлення волі. На свята до родичів у літаку. Європейське агентство з безпеки польотів ЄАЗА надало національному провайдеру «Украерорух» сертифікат відповідності нормам Європейського Союзу. А це значить, що аеропорт Ужгород вже незабаром відкриє повітряні ворота для Закарпаття та його гостей. В якому зараз стані регіональний аеропорт, що відбудеться з ним у 2019 році, та чи є шанс, що закарпатці полетять з Ужгорода бодай куди-небудь вже на новорічні свята.
По Україні та за кордон ще декілька десятків років літав ледь не кожен. До родичів за пару годин у іншу країну або за 30 хвилин зі Львова на навчання. Пан Василь, як і багато закарпатців, пам'ятає, як за 9 радянських карбованців можна було літати з Ужгорода без будь-яких перешкод.
Теж вигідний такий, бо треба було так цілу ніч трястися, а тут перелетів за півгодини вже.
Звісно, літав і дуже часто в свій час. То коли 9 рублів коштував білет з Ужгорода у Львів за 35 хвилин, то було дуже добре.
Туди, коли я літала в молодості, це треба було швидко зробити і було досить вигідно. Ну, туди і білети були не настільки дорогі.
Проте новина, яка нещодавно сколихнула усе Закарпаття, нарешті дала надію, що на свята до родичів у літаку згодом зможе полетіти кожен.
Вперше в історії міжнародного партнерства ЄС відкриває своє небо для країни не члена Європейського Союзу, зокрема у частині повітряного простору Словаччини. А це значить, що аеропорт Ужгород вже незабаром відновить свою роботу.
Це значить, що літаки знову зможуть злітати з повітряного простору Словаччини. Пояснити таку специфіку можна на карті. Летовище Ужгорода єдине в Україні, яке приймає і відправляє літаки, використовуючи повітряний простір іншої держави. 2016 року аеронавігація регулювалася міжурядовою угодою між Україною та Словаччиною, яка дозволяла такі маневри. Угода завершилася, і відтоді зліт і посадка повітряних суден з аеропорту виконувалася виключно за правилами візуальних польотів.
Просто закінчилася міжурядова угода, була міжурядова угода. Но міжурядова угода була складена тоді, коли Словакія не була членом Євросоюзу. А зараз вона має членство в Євросоюзі, вона повинна виконувати ті норми, які є прийняті в Європі. І вона запропонувала, щоб ми теж зробили ці норми. І зараз Украерорух приїжджала комісія з ЄАЗи, сертифікувала Украерорух для того, щоб вони могли вести безперешкодно по території Словаччини наші літаки.
Нещодавно міжнародний аеропорт Ужгород тестували спеціальним літаком, котрий виконував кілька тест-польотів задля визначення працездатності спеціального обладнання. Літак-лабораторія випробував функціональність маяка «Дальноміра», який нещодавно монтували та тестували на території Ужгородського аеропорту.
Тяжко йшов процес, дуже тяжко, і ваша телекомпанія відслідковувала. Значить, ми їхали в ЄАСУ, Європейське агентство по контролю за повітряним простором України, в Кьольн, і зустрічалися, неоднократні наради були в Міністерстві інфраструктури.
Регулярне авіасполучення між Києвом та Ужгородом має запрацювати ще цього року. Проте, як запевнив губернатор області, вже невдовзі закарпатці зможуть політати не тільки по Україні, а й за її межами.
Всі формальності нам треба закінчити, і Відновити авіасполучення, ну вже відновити так, щоб не було тільки одним рейсом рано до Києва, вечором з Києва до Ужгорода, щоб могли люди виїхати і в Турцію, якщо бажають відпочити на море, щоб могли виїхати у Прагу, щоб могли виїхати в інші. Зараз іде перемова з багатьма європейськими і в тому числі і українськими авіакомпаніями.
Новорічний ажіотаж серед прикордонних служб. Працівники Мукачівського прикордонного загону розповіли про особливості пропускних операцій громадян у період новорічних та різдвяних свят. Прикордонники кажуть, виникнення черг – прогнозоване явище, а задля забезпечення ритмічного руху здійснять увесь спектр необхідних заходів. Один із них – система реверсного руху. Як працюватимуть охоронці новорічного свята – дивіться далі.
Працювати у посиленому режимі. Саме такий план озвучили прикордонники Мукачівського загону на прес-конференції, приуроченої до особливих умов пропуску транспортних засобів у період новорічно-різдвяних свят.
Свята – це певне збільшення пасажиротранспортного потоку в пунктах пропуска. Ми це очікуємо, ми до цього готові, наш персонал готуємо, уточнюємо питання взаємодії з нашими контрольними службами, як в пунктах пропуска, і також з нашими колегами по суміжній стороні, з підрозділами Нацполіції щодо порядку можливих виникнення черг перед пунктами пропуску, локалізації будь-яких кризових нестандартних ситуацій.
Аби здійснити максимально безпечний та комфортний перетин кордону, планують посилити охорону, збільшити кількість прикордонних нарядів та використати усі можливі технічні засоби. А от у разі утворення черг застосують систему реверсного руху.
Коли виникають черги, приймаються певні рішення і застосовується реверсний рух. Тобто по одній із смуг ми здійснюємо пропуск, там, наприклад, в'їзна смуга, ми, якщо це на виїзд черга в нас, ми по ній здійснюємо оформлення на виїзд з нашої держави транспортних засобів і осіб.
Від початку року у пунктах пропуску на ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону оформили більш ніж 6 мільйонів осіб та близько 2 мільйонів транспортних засобів. Крім того, працівники Держприкордонслужби закликають мандрівників бути організованими під час перебування у чергах та обов'язково перевіряти наявність та термін дії усіх необхідних документів безпосередньо перед виїздом.
Віктор Медведчук є ключем до миру в нашій країні. Про це заявив народний депутат і лідер опозиційної платформи «За життя» Вадим Рабінович. На думку політика, для того, аби встановлювати мир і вирішувати питання звільнення військовополонених, потрібна добра воля обох сторін. І саме Віктор Медведчук є ключем до миру в нашій країні. Рабінович також наголосив, що виборні процеси вже почалися, а відтак голоси виборців можуть бути направлені в сторону опозиційної платформи «За життя», тобто тих людей, які мають в своїх лавах людину, здатну до конструктивного діалогу із обома сторонами конфлікту.
Ліс від насіння до насіння. Саме під такою назвою вперше за новітню історію лісової галузі Закарпаття в атріумі Закарпатської ОДА стартувала фотовиставка. Ідея показати нелегку роботу закарпатських лісівників у світлинах виникла в очільника обласного управління лісового господарства Валерія Мурги. Сама ж виставка має 60 унікальних кадрів з найрізноманітніших куточків Закарпаття та виконана у чорно-білому кольорі. Більше знає Владислава Мазур, тож вона й продовжить.
Чорно-білі миті життя. Саме такими їх вперше побачили закарпатці на унікальній фотовиставці, де на понад 6 десятках світлин показали непросте життя лісу та його працівників. Все це, за словами лісівників, може відкрити людям роботу лісової галузі зсередини.
На сьогодні надзвичайно важливо таку виставку організувати, тому що ми бачимо на сьогодні дуже багато негативу, спрямованого проти лісівників, негативу в пресі, негативу в розмовах. Люди повинні бачити роботу лісівників, повинні її розуміти, наскільки вона є важкою і наскільки вона є важливою.
Відвідувачі фотовиставки діляться тільки приємними враженнями та запевняють, що тут зафіксовані різні стадії життя лісу – від висадження і догляду до заготівлі деревних матеріалів.
Дуже потрібна така виставка, тому що зараз у пресі багато говорять на тему лісу і багато є спекуляцій на тему лісу. Така виставка дозволяє порозуміти, що лісові господарства не тільки ріжуть ліс, але його висаджують, вирощують, і це велика робота значна, яку роблять фактично переважно лісники, ніхто інший цієї роботи не робить.
Особливістю виставки є те, що усі фотосвітлини видруковані в монохромній гамі. Ідея полягає у тому, аби кожен із фотографів сконцентрував увагу на важливих деталях і зробив це так, щоб глядач сам побачив в уяві, що квіти на чорно-білому знімку червоні, трава зелена, а небо блакитне.
Краса закарпатських лісів взагалі і так видна всім і в соцмережах, в інстаграмах, фейсбуках. Роботи не тільки художників, фотохудожників Павла Білецького і Сергія Гудака, а також мої представлення. Лісівничими тропами ми пройшли цей шлях, подолали і показали краєвиди взагалі Закарпаття, яке воно прекрасне. І воно може бути прекрасне не тільки в кольоровому, але й в чорно-білому кольорі.
Триватиме фотовиставка «Ліс від насіння до насіння» до початку січня прийдешнього року. Тож усіх охочих лісівники запрошують в атріум Закарпатської обласної державної адміністрації, аби поглянути на унікальні фотосвітлини життя лісу.
Ще на 60 щасливих діток стало більше на Закарпатті. На Ужгородщині малеча вже готує святкові програми до свята Різдва. Дух такого настрою підтримали і представники опозиційної платформи «За життя». До Нижньосолотвинського навчально-виховного комплексу та школи прибули солодощі від Миколая. Голова Ужгородської місцевої організації Артур Северенчук привітав дітлахів та побажав щасливих свят.
Дитячий електромобіль знайшов свого власника. Нагадаємо, що спільно із дитячим магазином «Дядя Вася» телеканал «Перший кабельний» провів акцію до Дня Святого Миколая. Переможця обрали за допомогою сайту random.org. Ним стала багатодітна мама Анжеліка. Як вручали неочікуваний подарунок, покажемо далі.
Закарпатський сайт «Перший.com.ua» та дитячий супермаркет «Дядя Вася» визначили переможця розіграшу до Дня Святого Миколая. Новорічна акція тривала з 1 по 19 грудня у мережі Facebook. Головний приз – дитячий електромобіль. Для участі в акції було потрібно підписатися на сторінку «Перший.com.ua» та дитячого супермаркету «Дядя Вася» у Фейсбуці та вподобати публікацію про розіграш. За допомогою сайту Random.org святковий подарунок таки знайшов свого власника, а ним стала багатодітна мама Анжеліка Дагаєва.
Ростіть здоровенькі, слухняні, слухайте маму і беріть участь завжди у розіграшах з мамою.
Чисто случайно я взяла в Фейсбуці новості, листала і наткнулася на такий розіграш. Думаю, попитаю удачі, а вдруг мені ніколи раніше не везло в розіграші. Мій чоловік не вірив тому, що я виграла електромобіль.
У сім'ї пані Анжеліки четверо дітлахів від 4 місяців до 9 років. Зі звуковими та світловими ефектами електромобіль витримує вагу до 30 кілограм, тому їздити на ньому зможуть усі дітлахи без винятку.
Влітку в мене синочок теж підросте, вже буде сидіти біля мене, то вже можна буде йому кататися. Дуже гарно дякую супермаркету дяді Васі за такий чудовий розіграш. І першому кабельному теж дякую гарно за такий розіграш.
Тож додому малеча повернеться уже з новорічним подарунком. А ви й далі слідкуйте за нашими сторінками у соцмережах. Можливо, одного разу удача посміхнеться саме вам.
Ну і на завершення вже наша традиційна рубрика хороших новин від краян. Зазвичай саме в останній робочий день радієш як ніколи і згадуєш позитивні моменти тижня, що минає. Тож дивимось, якими були ці будні для закарпатців.
Ще поки всі ми здорові, та й то хорошо, що не несемо гроші ще в аптеки.
Ну, хорошо, син працює, жінка працює, я вже на пенсії.
Ну, вчора був новорічний вечір тут в Ракошині, після вчора в садочку, і там у нас у Бенедиківцях. Мала ходить внучка в садочок. Дуже гарно виступали, і тут виступали дуже гарно в школі.
У нас родилась внучечка в июне месяце, Лилианка наша любимая. И главное, что все живы и здоровы в этом году.
Файна погода, і сніг випав, тільки розтанув уже. Ну, то що живі, здорові.
Це все на сьогодні. На сайті перший.com.ua завжди інформації більше. Приємних вам вихідних і залишайтесь з нами.